Народ, привіт! Звати мене Олександр. Я не хотів ще записувати це відео, бо ще не повністю нема результату такого на сто відсотків, але попросили, мене, казали, ділися, ділися, хай народ знає. То скажу так, я в лютому перехворів на корону. Ну так, не дуже сильно хворів, там було десять відсотків чи п'ятнадцять відсотків запалення, але мене добре пропічкали антибіотиками, що в мене язик був чорний, я в туалет не міг сходити. Ну, то таке менше з тим, то фігня, я перехворів ту корону, і десь місяць після корони мене скосило. Мені, мене корона знайшла е, слабинку, і мені да, так дало, десь знайшла місце в, по судинах моєї голови, що я не міг ходити. Мене так крутилася голова, тошнило, я ригав, що я тільки не робив. Я два місяці не міг вийти з хати. Я лежав на капанках, я лежав в лікарні, я коловся, я вдома пив жменями таблетки. Ніфіга не давало, тиски літали як дурні. Коротше, був дурдом, я був в шоці. І почав я пити Елев вісім і Ацелер, то десь вже прийшов, вже другий місяць, я як п'ю продукт, я вже виходжу по пів години з псом гуляти на вулицю. То для мене це шок. А я не міг в хаті в туалет піти, я по стіні йшов. Коротше, капсули роблять чудеса. У мене ще багато є результатів таких маленьких. Я, ну, ще я потім вже розкажу, як вони вже будуть добре, бо наші капсули, вони спочатку наші болячки витягують на, на поверхню, а потім все так стає класно. Так що, народ, пийте, не думайте навіть, не думайте добре, недобре, американці, наркотики, <laughs> ні. Це просте харчування. В одній таблетці є відро овочів, фруктів, грибів. <laughs> Там все, що хочете є. Коротше, отак. Дякую.